Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Велика новина в світі інновацій, технологій і бізнесу. Безробіття в американській IT-індустрії зросло до 5,7% через вплив штучного інтелекту в першу чергу. Десятки тисяч освічених, грамотних, досвідчених людей втратили роботу з зарплатою в сотні тисяч доларів на рік. Чому так трапилось? Що це може означати на перспективу? Як українським компаніям можна навпаки скористатись цим трендом, знаєте, таким за принципом бізнесу айкідо, для того, щоб заробляти більше, щоб обійти своїх конкурентів? Розповім вам у цьому відео, а ви, будь ласка, прямо зараз підпишіться на мій канал, вподобайте це відео, а потім поділіться вашими думками в коментарях. Так ви допоможете просуванню контенту про економіку та інновації. В січні цього року безробіття в секторі інформаційних технологій США різко зросло з 3,9% в грудні минулого року до 5,7% на початку цього року. Тобто фактично за якийсь місяць. І це значно перевищує загальний рівень безробіття в країні, який становить 4%. А не мені вам розповідати, що таке американська IT-індустрія, яка сама по собі більше, ніж економіка багатьох країн в світі. Це дуже важливий для американської економіки сектор. Згідно із звітами Janco Associates, що базуються на даних Міністерства праці США, кількість безробітних IT-фахівців зросла з 98 тисяч в грудні минулого року до 152 тисяч у січні. Цей стрибок підтверджує і підкреслює зростаючий вплив автоматизації і штучного інтелекту на ринок праці в технологічній індустрії, де компанії все активніше заміняють людей алгоритмами і автоматизованими системами. Штучний інтелект витісняє рутинні посади в IT, такі як адміністративний супровід або, наприклад, складання звітності. В світі дуже багато посад і ролей, і функцій знаходяться під ударом. Взагалі штучний інтелект здатен змінити 40% професій в світі і знищити сотні мільйонів робочих місць, якщо екстраполювати ті тенденції, які вже можна побачити. Компанії також скорочують чисельність програмістів, сподіваючись, що штучний інтелект буде забезпечувати більш високу ефективність і швидку окупність інвестицій. Тобто IT-індустрія США як своєрідний такий лакмусовий папірець того, що може бути надалі. Да? Це, знаєте, просто По суті, такий fast-forward, да, швидка перемотка, тому що ця індустрія дуже мобільна, дуже швидка, дуже високопродуктивна. При те, що в цілому американська економіка додала 143 тисячі робочих місць в січні, темпи зростання зайнятості в IT значно вповільнилися через переорієнтацію компаній на оптимізацію витрат і впровадження автоматизації. Хоча на сьогоднішній день я бачив дослідження, що лише 6% американських компаній повноцінно впровадили в себе штучний інтелект. Лише 6%, тобто це ще тільки початок. Стрімкий розвиток генеративного штучного інтелекту змусив компанії виділяти рекордні інвестиції на впровадження інтелектуальних систем, але це не призвело до збільшення кількості вакансій в технологічному секторі. Навпаки, деякі компанії відмовляються від розширення штату, пояснюючи це якраз уникненням витрат, підвищенням продуктивності, запровадженням інтелектуальних систем на базі генеративного штучного інтелекту. Замість найму нових співробітників для якихось завдань, які повторюються, рутинних завдань, бізнеси все частіше передають ці функції автоматизованим системам. Це дозволяє економити кошти, це дозволяє підвищувати ефективність, це дозволяє усувати людські фактори, помилки там, де їм абсолютно не місце. Ми спостерігаємо зростаючий розрив на ринку праці, зазначає Корі Стейл, це економіст платформи Indeed. Попит на робочі місця для IT-фахівців та аналітиків значно знизився, тоді як попит на кваліфіковану фізичну працю залишається стабільно високим. Наприклад, кількість нових вакансій для розробників програмного забезпечення на Indeed скоротилась на 8,5% в січні, якщо брати в річному вимірі. Попри те, що падіння є менш різким, ніж, скажімо, у 2023 році, ринок IT-найму все ще далекий від докризового рівня. Чи уповільнюються масові звільнення в IT, чи це лише початок, задаються питанням експерти та аналітики, не кажучи вже про інвесторів, ну і програмістів, звісно, теж. Попри масові скорочення в технологічному секторі, деякі компанії все ще наймають спеціалістів для вузькопрофільних посад. В Санта-Кларі, в Каліфорнії, компанія Netskope, що спеціалізується на кібербезпеці, наразі продовжує наймати інженерів з обробки даних, аналітиків, фахівців з хмарних технологій. Про це наголошує Майк Андерсон, це головний цифровий технічний директор компанії. Ми формуємо нові продуктові команди в IT. Це вимагає додаткового персоналу, каже він. Наш фокус – інвестування в технології, які підвищують продуктивність усього бізнесу. Однак великі технологічні корпорації продовжують скорочення. Meta Platforms нещодавно оголосили про скорочення 5% своєї американської команди в межах реорганізації за результатами оцінки продуктивності. Workday, один з лідерів в сфері корпоративного програмного забезпечення, заявили, що будуть звільняти 8,5% співробітників. Це одне з найбільших взагалі скорочень минулого року.
Крім автоматизації, компанії також реалізують програми скорочення бюджету, заплановані ще в позаминулому році. Обережний підхід до витрат та непередбачуваність загальної економічної ситуації спонукають роботодавців скорочувати персонал навіть попри відносну стабільність американського ринку праці, тому що вони враховують і глобальні тренди, вони враховують те, що відбувається з торговими війнами між США, Китаєм та іншими країнами. Вони враховують те, що Федеральна резервна система США не збирається скорочувати свою базову ставку, так як вони це збиралися робити раніше, тому що Дональд Трамп серйозно налаштований щодо торгових війн, а це означає, що буде інфляція, і це буде все-таки збереження достатньо жорсткої політики ФРС протягом тривалого часу. Це означає меншу інвестиції в високоризикові активи, такі як компанії хай-тек, які входять, наприклад, в NASDAQ. Да? Тобто це причинно-наслідкові зв'язки, які можна прослідкувати по ланцюгу. Січневі скорочення в IT відображають комбінацію декількох факторів. Це і вплив штучного інтелекту, це і жорстка бюджетна дисципліна. Майбутнє IT-ринку, що тут далі? Да? Це велика загроза, чи все-таки якась еволюція, на яку ми дивимося інколи надто песимістично і надто обережно. Попри негативні прогнози щодо скорочення робочих місць, деякі економісти вважають, що розвиток штучного інтелекту призведе до появи цілих нових індустрій і спеціальностей в сфері IT, але цей процес може бути повільнішим, ніж попередні хвилі технологічного буму. Головне питання полягає в тому, чи будуть компанії інвестувати зекономлені кошти в нові робочі місця, кажуть в індустрії, або штучний інтелект дозволить бізнесу працювати більш ефективно і з меншим штатом. На даний момент автоматизація продовжує змінювати структуру зайнятості в IT. Багато спеціалістів задаються питанням, чи відкриє наступний етап розвитку технологій нові можливості для працевлаштування, чи ж навпаки поглибить кризу на ринку IT-кадрів і просто зменшить потребу в людях в індустрії. Штучний інтелект сприяє перерозподілу робочого часу на користь більш складних творчих і стратегічних завдань, які вимагають унікальних людських якостей, таких як емоційний інтелект, критичне мислення, здатність до інновацій. Я розповідав вам про ці вміння, які можна ще назвати суперкомпетенціями, які поки що все-таки мають тільки люди. І в свою чергу штучний інтелект буде вбивати рутинні якісь професії і процеси, буде усувати людину там, де потрібно мінімум творчості, там, де потрібна увага, там, де потрібна повторюваність, там, де просто не потрібен суперсильний людський мозок, який налаштований апріорі на вирішення суперскладних задач. Він суперскладні задачі вирішує наразі краще, ніж базові і прості. Наприклад, Людина не може виграти у нейромережі в шахи. Да? Ну, спробуйте зіграти з AlphaZero від DeepMind, наприклад, в шахи. Да? Навіть Stockfish його не може обіграти. Тобто все, такі прості закриті аналітичні задачі, як шахи, вони вже поза конкуренцією. Штучний інтелект тут вже домінує, тому що його, так би мовити, мисленева структура, якщо так можна сказати, да, тобто його підхід значно більш ефективний, при тому, що він ще не перегнав людський мозок у своїх когнітивних здібностях. Сильний штучний інтелект ще не винайдений, але це може відбутись найближчим часом. Але натомість виникають нові галузі, нові індустрії, нові напрями, пов'язані з розробкою, підтримкою, навіть етикою штучного інтелекту. Наприклад, в IT-індустрії будуть нові інженери машинного навчання, там промпт-інженери, аналітики даних або дата-сайентисти, спеціалісти з кібербезпеки. До речі, всьому цьому навчають в Україні компанія Learn to Earn Global, компанія aisync Global. Вони допомагають впроваджувати рішення на базі штучного інтелекту в діяльність бізнесу, громадських організацій і навіть нашого Міністерства економіки. І це системи, які економлять великі гроші, які усувають помилки, які пришвидшують процеси, які збільшують доходи і прибутки компаній та інвесторів. Все це працює. Я залишу лінк під цим відео, ви можете скористатись цим самі. Тому я бачу в цьому тренді велику можливість для України, тому що тут йде рахунок не на кількість, тут важлива якість, а якість людського інтелекту, якість українських розробників, українських дата-сайентистів, українських творчих підприємців надзвичайно висока. І я думаю, що це великий шанс для тих, хто першими будуть впроваджувати системи. Я не кажу вже про створення великих мовних моделей чи створення інфраструктури штучного інтелекту, да, так як між собою конкурують, наприклад, Сполучені Штати Америки, Китай і Європа вже теж включається в цю гру. Шановні друзі, поділіться вашими думками, чи ви вже впровадили штучний інтелект у вашому бізнесі, у вашій діяльності, чи ви збираєтесь це робити, чи ви ще досі вважаєте, що це бульбашка? Якщо останній варіант, у мене для вас погана новина. Через кілька років вашого бізнесу або вашої професії навіть просто може не бути. Друзі, з вами Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам робити більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!